Доброго дня, друзі. Радий бачити таку енергетику і відчувати її в залі. До речі, дуже хороший формат. Я думаю, що потрібно переймати у вас досвід і взагалі хочу привітати всіх аграріїв з одним дуже простим, але дуже потрібним Україні трендом, який зараз відбувається – об'єднання.
Я хочу вам сказати, що ми з вами годуємо світ. Це ми з вами, люди, які дотичні до того, чи буде хліб і їжа у людей не лише в нашій країні, а й далеко за її межами. Тому дякую вам за те, що ви, не покладаючи рук, працюєте.
Дякуючи тим міжнародним і українським організаціям, які є сьогодні на ринку, є пропозицій достатньо багато для того, щоб компенсувати те, що зараз, ну, певний вакуум. Да?
Що якщо ви аграрії і у вас є якісні працівники, але вони якісні аграрії, якісні фінансисти, то не думайте, що цими скілами можна покрити достатню необхідність для будівництва біометанового заводу. Якщо в команді не всі будуть володіти необхідним досвідом та знаннями, то цим самим ви втратите додаткові гроші.
На ринку.